А зараз зроблю такий е, швидкий екскурс по будинку, яке ми маємо планування. Так, маємо такі от вікна. Така дуже надійна двері, така от дуже міцна. Вона дуже багато важить. Замовники особисто обирали. Так, значить, у нас тут є такий от вхід. Відразу справа у нас котельня. Тобто ми от війшли. От ми війшли. Справа у нас котельня. Заходимо. Тут маємо такий хол. Туди у нас така чарівна кухня-вітальня з таким от освітленням. Вліво тут у нас господарська спальня. Тут от для чоловіка і жінки велика спальня з отаким от великим санвузлом. Так, це спальня господ... господарча. Потім виходимо сюди в коридор. Тут маємо раз спальню, два спальню. Це буде або гостьовий, або для дітей. І тут вже санвузол загальний для всіх. Тобто повністю такий от санвузол, десь на шість-сім квадратів для усіх, хто буде в будинку. Потім от просто подивіться, який офігезний вид, тому що якраз вийшло сонечко. От ти йдеш отак от по коридору, і отакий, отакий от просто світ.